Книжка Мічіо Кайку «Фізика майбутнього». Дуже цікава книжка. Ми говоримо про віддалене, віддалене майбутнє. Це з дві тисячі сімдесятого по дві тисячі сотий рік. Чим далі ми загадуємо вперед, тим нижча точність прогнозів. Бо можуть бути відкриття, які змінюють долю людства. Можуть бути небезпеки, які ми не передбачаємо. Але ми взагалі розуміємо, як буде мінятися світ далі. Ми говорили, що буде змінюватись житло, воно буде повністю комп'ютеризоване. Ми говорили, що житло буде повністю енергонезалежним. Це допоможе боротися з потеплінням глобальним. Ми знаємо, як буде розвиватись медицина. Комп'ютери будуть робити більшість операцій. Вже зараз операцію по видаленню катаракти робить комп'ютер, людина не, не, не підходить до хворого. Ми розуміємо, що буде з космічними польотами. Головна завдання, головна задача двадцять першого сторіччя – це освоєння місяця. Дуже цікаво. Значить, відкрито, давно на Землі бачили велетенський кратер в районі південної, південного полюса. Побачили, що там зверху стирчить велетенський метеорит в кратері. Вагою декілька сотень мільярдів тонн або трильйонів тонн, не вагою, а масою. Він повністю металевий, з примісями хрома, ванадія, золота, срібра, іридія. Іридія дуже цінні матеріали для Землі. І, безумовно, в районі Північного полюса буде, будуть спроби зробити колонію людей для того, щоб використовувати якось ці багатства. Південний полюс дуже хитра штука в місяця. Місяць обертається за двадцять вісім днів кругом Сонця. Кругом Сонця. Значить, він там чотирнадцять днів день, чотирнадцять днів ніч. А от Південний полюс, завдяки тому, що сам місяць трошки нахилений, Південний полюс, він освітлюється світлом завжди. Тобто в районі цього кратера ми ставимо сонячні електростанції, і ми маємо безперервне, необмежене видобування електроенергії. Скільки треба електроенергії, стільки ставте сонячних батарей і буде, будуть вони у вас. Можна буде працювати, буде енергія. Можна в кратері тому велетенському, що більше трьохсот кілометрів розміром, в схилах побудувати печери, І зробити там житло для людей. Наверху радіація, наверху метеорити. Зробити достатньо велике приміщення, житло для, для людей. Виявляється ще вже, це вже, це вже знайшли, що в тому ж кратері знаходяться велетенські запаси води. На місяці є вода, і її багато. І вона вся замерзла, і вона знаходиться так глибоко в тому кратері, що її сонце не освітлює, і вона постійно заморожена. То це значить, що ми можемо брати там воду, її не треба возити. Ми беремо воду, ми її використовуємо для людей, і можна використовувати там для вирощування рослин. Тобто ми вирощуємо в цій печері рослини, рослини поглинають вуглекислий газ, виробляють кисень. Можна добитись такого режиму, щоб кількість людей і кількість рослин була відповідна, і не потрібно возити кисень з землі. Він буде там вироблятися. А крім того, рослини можна робити їстивні. Тобто це буде рослинна їжа. Знову її не треба возити з землі. Не вся, звичайно, їжа, але дуже значна частина зразу буде на місці. Ви розумієте, наскільки оцей збіг обставин на північному полюсі місяця здешевлює життя колонії на Марсі? Безплатна електроенергія цілодобова. Ну, за дуже малу ціну. Безкоштовна вода. Якщо викопати печеру, то буде круговорот кисню і вуглецю в природі. І ми будемо мати постійно атмосферу нормальну, і ми будемо мати рослинну їжу. А далі ставимо маленький сталеплавильний цех, довбаємо той метеорит, переплавляємо, шлак викидаємо в сторону. Можна зразу зробити так, щоб метали сортувати з розплаву. Залізо на одну, в одну сторону, хром в другу, ванадій в третю, золото в четверту, срібло в п'яте, іридій в шосте. Паспорт виписали на кожен злиток. Це вже товар на продаж. Прилетить на землю, зразу можна продавати. І в той день, коли ця робота стане прибутковою, шановні, той кратер місячний стане більш люден, але ніж базар на Близькому Сході. Бо зразу з одного боку будуть колонії і печери американців, з другого китайців, з третього японців, з четвертого європейців. І всі вони будуть довбати той метеорит. І хватить там всім, там не будуть сваритися. Бо води там дуже багато. І метеорит дуже здоровий. Якщо тисячі тонн в рік довбати того метеориту, то хватить на один мільярд років.
Не обмежена. І води багато. Досить багато, дуже. І тому е, ос, е, промислове використання місяця, мені здається, буде першочерговим завданням двадцять першого сторіччя. Але не все ми розуміємо, що буде з перегрівом планети, зі зміною клімата. Це велика загроза для всіх нас. Ну, наприклад, Білл Гейтс виділив близько ста мільйонів доларів на розробку технології людям, які розробляють технологію добування С О два, вуглекислого газу, з повітря. Звичайно, С О два – це цінний технічний газ, він має широкий попит. Якщо ми навчимося виробляти його тільки з повітря, збирати з повітря, це зменшить парниковий ефект. Можна буде заборонити законодавчо у всіх державах планети виробляти шляхом там спалювання органіки чи ще чогось, а тільки добувати таким способом, якби тільки була технологія. Можна навіть трошки дотувати це виробництво, бо питання про життя всього людства. Не знаю, чи вдасться це все робити. Чи зможемо ми це зробити? Чи вспіємо ми зробити, поки наступлять важкі, настануть важкі зміни в кліматі? Невідомо це. Читайте книгу «Фізика майбутнього» Мічіо Кайку. Там є дуже багато цікавого і такого, що дає підстави для роздумів. Я розказав тільки про одну соту частину того, що є в книжці. Дякую, до побачення.